Інколи буває, ви купили дифузор, постійно ним користуєтесь, він собі так гарненько пихкає кожного дня, все прекрасно, вверх така е, струєчка пари виходить, все гарно. А в інший день раптом, ні з того, ні з сього, пара не піднімається, ледь-ледь-ледь з цього отвору випаровується і так стелиться, як туман. І навіть там, де він стоїть у вас там на меблях десь, під ним збирається там ціла купа води, знаєте, як конденсація. І таке, в смислі, він що, перестав працювати, чи з ним щось не так? Ми одразу маємо претензію до аромадифузора. Я вам підкажу, що це означає. Цей гаджет може служити для вас барометром, тобто показником атмосферного тиску. Наприклад, ви включили, і якщо у вас така бадьора, струйка цієї водяної пари йде наверх, він такий пух-пух-пух, гарно все, інтенсивно і активно, значить тиск атмосферний в цей день високий. Якщо, наприклад, ви метеозалежні, чи ну, на вас впливає цей тиск, то це для вас підказка якось додатково подбати про своє здоров'я. А якщо оцей такий серпаночок водяний, оце ледь-ледь-ледь-ледь виповзає, і от саме цей конденсат збирається навколо дифузора, знаєте, дуже низький буде тиск атмосферний. У вас може боліти голова, можливо, ви реагуєте на це підвищенням чи пониженням тиску, можливо, у вас буде такий упадок життєвих сил, то ви можете підтримати себе додатковою вітамінкою, можливо, тепліше вдітися, можливо, полегшити собі робочий день, ну і так далі, і так далі. Тобто це не проблема, а бонус від аромадифузора. Уникнути цієї мокрої плями, знаєте, на меблях дуже просто. Або підставляйте тарілочку, хай він на якійсь підставочці у вас буде, або на якійсь, наприклад, серветочці. І ви будете знати, що такий фокус буває. І спостерігайте за ним, він вам точно підкаже, що сьогодні очікує вас за межами вашого дому. І ще буває дивна історія. Ну, наприклад, у вас дифузор давно поселився в домі. Ви наливаєте певну кількість води, і він, наприклад, зазвичай працює у вас чотири години, умовно чотири години, і виключається. І ви почали спостерігати, що він замість чотирьох годин почав, наприклад, виключатися годин через шість, або навпаки, ви тільки налили, годинка-півтори і води немає. Ви знов налили, годинка-півтори і знов води немає. Та що ж такое? Знову може бути претензія до аромадифузора. А він вам дає підказку, яка вологість повітря в вашій квартирі. Це може залежати від сезону, від погоди за вікном, від температури, від того, наскільки інтенсивно працює у вас обігрів, наприклад, батареї або кондиціонер. Спостерігайте, чим довше випаровується вода, тим, значить, краще зволожене повітря в вашій квартирі. Якщо занадто швидко, незвично швидко, значить, у вас занадто сухе повітря. Можливо, вам треба придбати додатково такий приборчик, як зволожувач повітря, тому що сухе повітря дуже погано впливає на дихальну систему, на слизові оболонки і на самопочуття всіх, хто живе у вас в квартирі. Просто спостерігайте. Хай все буде добре, але ви будете знати, що таку фішку вам може підказати старий, добрий, звичний, можливо, для вас аромадифузор. Можливо, ви просто не знали про такий нюанс. Я обіцяла секретики, тепер ви знаєте. Окрім профілактики хвороб, цей гаджет покращує настрій.
Знімає нервову напругу, психологічні різні, психічні дискомфорти, створює атмосферу затишку, довіри, спокою, балансу, гармонії, покращує сон. Якщо ви використовуєте відповідні олійки, створює романтичну атмосферу, якщо у вас завдання на вечір і на ніч саме такі. Одночасно кілька дифузорів в різних частинах дому можуть створювати різну атмосферу. Для дітей, наприклад, для сну одна атмосфера, для навчання інша атмосфера. Для дорослих також може бути як романтична, так і, наприклад, заспокійлива. Якщо хтось хворіє, відповідно, ви можете створити такий простір, в якому не буде жити жоден збудник жодної хвороби. Яку воду можна використовувати для заповнення дифузора? Зазвичай це звичайна чиста питна вода. От яку ви п'єте, таку ви можете і використовувати. Підходить навіть вода з крана, якщо в ній немає вже прям таких серйозних домішок, які можуть забити тут і фільтри, і контакти. Звичайна вода, не вимагається нічого там додатково кип'ятити. А ще є фішечка, що ви можете використовувати натуральні наші гідролати. Наприклад, є аромати, які вам подобаються, які для вас корисні, але ви не маєте таких ефірних олій. Ну, наприклад, якщо у вас процедура енергетичного прибирання в хаті, і ви хочете наповнити, наприклад, свій простір такими енергетичними захисниками. У вас є ефірна олія ладану, сандалу, ялівцю, чайного дерева, шавлі, то, от, наприклад, ви можете використати як частину водної основи цієї от гідролат полину гіркого. Ну, ви, сподіваюся, знаєте, що це досить потужна, така магічна трава, гарно захищає оселю і відганяє всю нечисть, яка може бути в просторі і вам зовсім не потрібна. Або, наприклад, ви готуєтесь до Нового року і хочете наповнити свій простір ароматом хвої. От вам, будь ласка, гідролат сосни. Або це також може бути як профілактика простудних і вірусних захворювань. Або, наприклад, ви би хотіли аромат троянди, справжня олійка троянди, ефірна олійка, вона дороговартісна. І от сьогодні у вас немає на це бюджету, ви можете використати гідролат троянди. Він набагато м'якший, ніжніший, ну, але він і набагато бюджетніший. Ви можете використати як в повному обсязі, так і тридцять-п'ятдесят мілілітрів на одну заправку аромадифузора ви можете використати гідролату троянди. В деяких моделях є функції ще дистанційного керування, в деяких моделях є будильник. Мені, наприклад, не потрібна така функція, я ніколи не купую аромадифузори з такими функціями. Але є, наприклад, з функцією таймера. Ви можете поставити просто на годину, на дві, на три, на шість. Ну, але в будь-якому випадку, якщо вода закінчиться, дифузор сам виключиться без вашої участі. І ще один нюанс, по якому я готова посперечатися з, з тими стереотипами, які дублюються і дублюються в соцмережах, і, ну, і скрізь на ресурсах, які розказують про ефірні олії і про ароматерапію. Бо багато Я думаю, не практиків розказують, що аромадифузор має працювати двадцять-тридцять хвилин і все, і після цього треба провітрювати, і бажано всім вийти з того приміщення, де працює аромадифузор. Ну, це взагалі-то маячня. Дивіться, перед тим, як включити аромадифузор, просто відкрийте віконечко чи квартирку, форточку, <laughs> і провітріть приміщення. Провітрювати приміщення треба, звичайно, і чим частіше, тим краще. Тобто ви провітрили приміщення, закрили вікно, включили дифузор. двадцять-тридцять хвилин ви якраз будете активно відчувати цей аромат. Тобто одразу ви відчуєте, як простір наповнився цими приємними такими нотками. Через двадцять-тридцять хвилин ваш нюх вже звикне і ви не будете відчувати цей аромат. Для того, щоб знову його відчути, треба вийти з приміщення і за кілька хвилин знову зайти, і тоді ви можете перевірити, наскільки інтенсивний аромат в вашій кімнаті є. Якщо для вас занадто сильно, ви наситилися і вам більше не хочеться, ви припиняєте, виключаєте аромадифузор і знову відкриваєте вікно і провітрюєте. Ну, я рідко зустрічаю людей, яким неприємні аромати. Хіба ви дуже не, не вгадали з ефірною олією або сумішю? Ну, так протестуйте це до того, як ви накапаєте в дифузор. Так? Протестуйте, побудьте трошки з цією олійкою. Якщо вам добре, наливайте її, накрапуйте. Якщо вам не подобається, ну, ну буває таке, не вгадали, ну так не сподобалось. Добре, ви провітрили і більше а, такої, е, такої якоїсь суміші не додаєте або не використовуєте. А так зазвичай вам подобається, у вас простір наповнений, все прекрасно. Просто якщо ви не збільшите а, дозу, не будете додатково накрапувати туди ефірні олії, нічого страшного з вами не відбудеться. За двадцять-тридцять хвилин якраз всі молекули ефірної олійки вийдуть в простір через ультразвукове розпилення, а далі цей аромадифузор буде працювати як такий ніжний, не сильно потужний зволожувач повітря. Вже ніякого передозування у вас не буде. Передозування буде тільки якщо ви, наприклад, ну, неконтрольовано знову і знову будете туди накрапувати нові дози ефірних олій. А від того, що дифузор, який вже давно розпилив ці молекули в простір, і він собі пихкотить водяною парою і розважає вас своїми світловими ефектами, нічого поганого вам не буде. Якщо, ну хіба такі вже немовлята, малючки у вас є, ну то коли ви, е, працює аромадифузор, е, ну ви можете винести дитинку е, в іншу кімнату або в цей час погуляти на свіжому повітрі. Прийшли, виключили аромадифузор, і дитинка собі спокійно перебуває в цьому приміщенні. Я не зустрічала в величезній своїй практиці ще якихось таких побічних ефектів від роботи цього гаджету, якщо люди, ну, свідомо, нормально, грамотно відносяться до підбору ароматів і купляють якісні аромадифузори, а не якусь там, ну, таку дешеву смердючу підробку. Як доглядати за дифузорами, я вам розкажу в іншому відео. Якщо у вас є запитання, щось залишилось незрозумілим, пишіть свої запитання в коментарях. А зараз я хочу вам показати різницю, як виглядає аромадифузор при світлі і в темну пору дня.